Відчуваю переживання, але сильне бажання вже це все показати глядачу.
Дніпро точно такого не бачило.
Взагалі не віриться, що цей день настав. Здавалося, що до нього ще так далеко, і навіть вчора ще здавалося, що до нього так далеко, і тому зараз залишилось 45 хвилин до прем'єри, і реально взагалі не віриться, що це зараз станеться. Але я вірю, що все буде супер, круто, і я щиро, щиро, щиро хочу побачити ваші відгуки після того, як ви подивитеся прем'єру, тому обов'язково напишіть нам.
Наш король!
Всім привіт! Я всіх вітаю з цією дуже значущою такою прем'єрою. Для всіх це дуже великий такий вихід на сцену. Бажаю гарного глядача, багато глядача, багато гарних і цікавих відгуків.
Дуже сильно нервую, бо приїде багато друзів, рідних, і це така велика прем'єра для мене, повернення на сцену, велику сцену, тому дуже-дуже нервую. Але, як каже режисер, перекладати все на роль, а це актуально, тому буду нервувати на сцені в ролі.
Настрій, як завжди, хвилюючий, тому що сьогодні це народження нової дитини. І ми завжди, коли прем'єра, це як вперше. Тому до зустрічі, будемо вас чекати.
Мені дуже-дуже страшно, але дуже радісно. І я не вірю, що цей день настав.
Мої відчуття перед прем'єрою абсолютно спокійні.
Та які можуть бути відчуття? Звичайно, хвилюємося, але є таке... <laughs> Є очікування зустрічі з глядачем і прям передчуття.